Доброго дня, дітки! Зараз у нас розважальні ігри. І я пропоную вам послухати про аерозольні балончики, хімічні речовини, косметику. Це зовсім не іграшки. Лікарські засоби, які знаходяться під тиском, це герметично закупорений клапан в балончик. Вони виглядають і так, для інгаляцій. Аерозольна, балончик аерозольний складається з балона, у середині якого знаходиться якийсь еле... препарат. Балончики бувають металеві, скляні, пластмасові. Косметичні засоби також інколи бувають в аерозольних балончиках. У сучасних умовах косметика неможливо уявити без готових косметичних форм. Але є й шкідливі речовини в косметиці. Це ті, які можуть викликати е, алергію і захворювання. А ось коли виникла косметичні товари, коли виникли, я вам щас, зараз скажу. Батьківщиною косметики був Схід. Збереглися папіруси, в яких були поради, як умиватися оливковою олією. А перша, яка користувалася косметикою, стала єгипетська цариця Клеопатра. А ось римлянки фарбували крейдою обличчя, сажею чорнили брови, щоки рум'янили також якимсь овочем. В залежності від призначення косметичного засобу додають різні ароматизатори, барвники. Шкідливі компоненти викликають, я вже говорила, алергічну реакцію. Тому буває дитяча косметика, але потрібно бути з нею обережними. Всі косметичні засоби мають естетичний вигляд. Буває косметика гігієнічна, профілактична, декоративна.
Сюди відносяться гелі, скраби, креми, маски. Все це може бути о, дитяче і можуть бути в аерозольних балончиках. Якщо розпилювати їх поблизько очей, то можна необережно собі нашкодити. А якщо виникла якась алергічна реакція, негайно припинити процедуру і звернутися до аптечки. Косметика. Косметика – це речовина, що використовується для поліпшення зовнішнього вигляду. Всі дорослі користуються, також і дітки, але треба бути обережним з використанням. Будьте обережні і бажаю вам здоров'я!